Від ложки до казанка готові набори для пікніка. Акрополіс.
Хочу розпочати цю ефірну годину із такої цікавинки, із і інтриг, які, да, розповсюджує наш Кирило Буданов про те, що ми скоро звільнимо Крим, звільнимо взагалі нашу неньку Україну, і про те, що якісь там безпілотники випадкові можуть ненароком приземлитися у Москві. Це все, звісно, дуже добре, але ну, як це буде відбуватися, ми цього знати не можемо і не повинні. Знає про це тільки наше військово-політичне керівництво нашої держави. Але загалом те, що заяви почали такі лунати, це хороша тенденція. А ще краще те, що їх обговорюють за поребріком і обговорюють їх дуже активно, тому що почали вони сприймати ці слова про безпілотники у Москві дуже серйозно. І от через те, що говорять, ми, ми постійно закликаємо там москвичів, так, жителів Російської Федерації з центральних міст бути, бути завжди готовими, то тепер окупанти виріш, вирішили перейняти цю тенденцію і закликати начебто нас, українців, бути готовими також до чогось. До чого ніхто не знає, але вони звертаються до е, жителів столиці. І ось, до прикладу, російські пропагандисти Корчевніков і Голованов, вони вирішили закликати киян і гостей столиці швидше тікати з нашої території. Ну і от майбутні пацієнти психлікарні е, сказали, що скоро почне падати з неба вогонь, а України взагалі не існує. Ось послухайте те, що вони говорять. Зараз спробуємо вам трішечки пізніше показати це відео, але при тому е, зараз мені вже підказують, що відео є. Давайте подивимося.
Вот чтобы всех этих посильнее и перебить их. Нужно помогать нашим ребятам, нашим бойцам.
Единственное, что я могу сказать тем киевлянам, которые сейчас слышат нас с тобой, которые читают, и у кого есть такая возможность, только одно слово, Ром. Бегите. М-м, точно этот город прежним уже никогда не будет. Так что, если есть возможность, пока не поздно, бегите.
Все может начаться в одну секунду. Вы даже, не, даже сами не заметите, как все это будет происходить и как огонь просто с неба будет падать. Вот просто по-библейски все это будет разворачиваться. Огонь будет падать с неба, или даже прям небо будет просто падать на саму землю, на этой территории. Потому что после того, что стали делать с православием, после того, что стали делать с Лаврой, никакой Украины не останется. До этого у меня какие-то тоже были сомнения, что сейчас поедут в какой-нибудь Стамбул, о чем-нибудь договорятся. Ну, вот так или иначе, Украины не будет. Ну, вот обижайтесь сколько хотите. Обижайтесь, переживайте сколько хотите.
Ну от ніяк не залишає їх у спокої Лавра, і от вони в контексті до цього також прив'язують, що якийсь там вогонь з неба буде летіти. Е, про який вогонь вони говорять? Це про ракети, які вони там не встигають виготовляти, або тому що в них немає ні ресурсів, ні людей вже навіть, які б це все виготовляли. Але при тому ось такими заявами вони розкидаються на своєму пропагандистському телебаченні. Ну а, до речі, з приводу ракет, то, друзі, звісно, я всіх закликаю бути уважними та обережними, тому що насправді росіяни їх накопичують, ми це знаємо, бо немає у них вже таких ресурсів, накопичують, а потім роблять ось цю масовану ракетну атаку. Давно вже не було, тож, ймовірно, що найближчим часом це все може статися, тож закликаю усіх бути уважними та обережними. Але повертаючись до інтерв'ю Кирила Буданова, він от говорив про те, що найближчим часом ми звільнимо наш Крим, і у нього запитували, коли це може статися, що він начебто обіцяв, що ось весною ми вже будемо в Криму, і він так відповів, що ну, в мене ще є час. Ну, тобто час ще є, і ми будемо бажати тільки успіхів нашим військовим і нашому керівництву, щоб це так і сталося. А з приводу безпілотників на Москву, то Буданов заявив, що українські безпілотники вже долітають до Москви, а то і далі. Однак, чи готові ми знищувати якісь об'єкти е, там у Москві, у столиці Російської Федерації, і як це буде відбуватися, очільник розвідки не розповів. Але військові експерти часто наголошують на тому, що ми точно не росіяни, ми не будемо робити так, як вони це роблять, так, що обстрілюють ракетами, безпілотниками цивільну інфраструктуру, цивільне населення. У нас є е, наші цілі – це військові об'єкти. І якщо є військові об'єкти на території Московії, на території е, столиці Р Ф, то звісно, що все там може щось відбуватися, якась бавовна там може заквітнути. Але якщо навіть там в кафешці якісь, до прикладу, збирається, збираються військові, то ось такі випадки можуть бути. Але щоб бити цілеспрямовано по якихось цивільних об'єктах, то звісно, що такого робити ми не будемо. Ну, але загалом те, що обговорюють інтерв'ю Кирила Буданова на своїх пропагандистських ток-шоу, це дуже добре, тому що доносимо ми наші меседжі і до їхнього ось того глубинного народу. Але що цікаво, Скабєєва вже просто в захваті від Буданова. Ось давайте послухаємо.
Глава украинской разведки, тот самый Буданов на голубом глазу, уверяет, что до конца весны В С У зайдут в Крым, мотивируя это тем, что все-все его прогнозы сбываются. Если кто-то забыл, я напомню, в мае прошлого года этот же самый Буданов обещал быть в Крыму до прошедшего Нового года. Вышло не очень.
Ну и чудеса даже не вождения, а пилотирования тех самых леопардов прямо сейчас демонстрируют и танкисты ВСУ, аккурат пару недель, как закончившие свое обучение. Как видно на снимках, очередной горе-танкист, судя по всему, не заметил ямку перед собой и решил преодолеть ее ямку полным ходом, после чего хваленая башня немецкой кошки была просто-напросто вырвана с корнем. Ну или танк бракованный попался, тут уж надо выбрать одно из двух. В общем, именно так проходит подготовка киевских к наступлению на российский полуостров Крым.
Ну, по-перше, півострів ніколи не був російським і не буде. Крим український, він є, він визнаний в усьому світі українським, ну майже в усьому світі, за винятком деяких держав, які підтримують Російську Федерацію. Але при тому Скабєєва тут ще так зазначила, якщо ви звернули увагу, київських, вона так сказала, це вона говорить про наших військових. Але мені здається, що це також не просто так звучить в ефірі, тому що вона знає про ось ті випадки, які виконують, зокрема, російські окупанти на нашій землі, про те, що сталося із нашими військовими, військовослужбовцями і полоненими, про ось той випадок із... Вона це знає, але вона навмисно говорить про те, що це начебто ми таке творимо. Тому а, хто тут головорези, усім ясно, всьому світові це зрозуміло. Але е, вона ж без цього обійтися не може, обов'язково це потрібно в ефірі сказати. Ну і ось вона так само звернула увагу на е, танк на навчаннях Збройних сил України у Польщі, де зіткнулися два леопарди. Е, Про цей випадок всім відомо, і військові експерти, і ось, до прикладу, ізраїльський аналітик заявив, що такі речі часто відбуваються на навчаннях, і це, зокрема, свідчить про те, що танкісти тренуються в реальних умовах, про те, що якби це була показуха з якимись там покатушками, то, звісно, там би все було красиво, нічого б ніде не зіткнулося, нічого б ніде не зламалося, все було б сплановано, але ось ці реальні умови, вони показують, що втрати у техніці, вони неминучі, вони можуть бути не так, як від нашого ворога і їхньої артилерії, але от навіть в таких умовах, якщо десь кудись в'їхати, то все це може статися. І тому проводять ось такі навчання, їх проводять у реальних умовах, аби зрозуміти, які можуть бути е, недоліки, які можуть бути е, поламки, щоб це все було виправити. І тому це навіть добре зазначає ось ізраїльський аналітик, що такі випадки трапляються, тому що е, це показує, над чим потрібно ще попрацювати. Ну і він зазначив, що, наприклад, на, на навчаннях в Ізраїлі такі інциденти відбуваються постійно, тому це норма, бо це все відбувається в реальних умовах. Але ж Скабєєва, от вона, в неї завдання показати, що е, західна техніка І вся та допомога, яку нам передають наші союзники, що вона це просто металобрухт, який от вони там, не знаю, вже стрілецькою зброєю просто будуть розбивати. Ну і плюс вона неодноразово згадувала, що там для окупантів якісь винагороди пропонують за знищення та за те, що вони візьмуть якийсь танк, то вона ж оце так і продовжує це все говорити. Але е, очевидно, що контрнаступу вони чекають і чекають... Е, не просто говорячи про це на телебаченні, але й чекають, звісно, тим, що також готуються російські окупанти, тож недооцінювати їх не варто, бо артилерії в них ще достатньо, важкої техніки достатньо, якщо недостатньо, вони знімуть із зберігання якісь свої старі танки, але ж вони можуть працювати і вони е, можуть, звісно, гатити по наших позиціях.